Доброго ранку, мої любі малята, я дуже рада вас вітати. Малята, а що можна отримати з колосків? Так, борошно. З борошна потім роблять що? Хліб. Чи важко виростити хліб? Так, це дуже важко. А як потрібно ставитися до хліба? Так, до хліба потрібно ставитися дуже-дуже обережно. Так, його не можна кидати, його не можна, з ним не можна гратися, так? Тому що в народі кажуть, що хліб – це святиня. А ось погляньте, що це за виріб? Так, це хліб, але хліб незвичайний, його печуть лише один раз на рік, на Великдень. Ось про це свято ми сьогодні поговоримо з нами. Дізнаємося, що це за свято, які традиції і звичаї пов'язані з ним. Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Великдень – це свято релігійне, якого чекають усі християни світу. Узимку ми з вами згадували про Різдво Христове. Що це за свято? Дійсно, 25 грудня за біблійними оповіданнями народився Ісус Христос. Він прийшов у світ, щоб люди повірили в добро, щоб жили мирно, любили одне одного. Ісус ходив між людьми, зцілював їх, допомагав їм, навчав їх, як жити по вірі та правді. Було в Ісуса 12 апостолів учнів. Один із них злосливий, завидющий, недобрий, продав його за 30 монет. Ісуса Христа вирішено було скарати як бунтівника. Син Божий був розп'ятий на хресті. Але за святим Писанням на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати нам усім жити в мирі та злагоді. Цей день всі християни визначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята люди прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання. Земля теж готується до свята. А як вона це робить, на вашу думку? Так, вона прокидається, так оновлюється вся природа. Розквітають квіти, на деревах теж квітнуть квіти, з'являються листочки, так, повертаються птахи. А що вдома готують до свята? Особливою стравою, яку готують у кожній хатині, є дуже смачний солодкий хліб, куліч, або в народі кажуть паска. А що готують на Великдень, окрім пасок?
Так, малята, це писанки, крашанки, мальованки. Звичай робити писанки у нас на Україні виник давно. Писати писанку хоч і просто, але треба мати великий хист, бо малювати на опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. З писанками на великодні свята організовують різноманітні ігри. А що ще готують, окрім писанок? Так, крашанки. Це крашанка, вона пофарбована одним кольором. Кольори бувають дуже гарні, різні. Ось гляньте, скільки у кошику крашанок, писанок. Існує багато легенд про те, чому на Великдень фарбують яйця. Діва Марія, яка, аби розважити немовля Ісуса, пофарбувала варені яйця червоною, жовтою, зеленою фарбою. Тому пасхальні яйця прийнято фарбувати не тільки в червоні кольори, і все-таки найбільш розповсюджений колір для пасхальних яєць є червоний. Про що ми говорили на цьому занятті? Так, про Великдень. Чому для християн усього світу це свято світле? Так, тому що вважається, що Ісус Христос вознісся на небо і стали ми радіти цьому. Який хліб печуть до цього свята? Так, кулічі, пасхи. Чому фарбують і розписують яйця? Так, за однією з легенд, що Діва Марія так розфарбувала яйця, щоб розважати маленького Ісуса. А як це свято зустрічають у вашій родині?